Ведмедик Михайлик, привіт! Ой, а що це в тебе таке цікаве в коробці?
Я наводив лад у своєму барлозі та знайшов цю коробку з іграшками. Ой, вона така важка. Ой. Але я більше ними не цікавлюся. Тому вирішив віднести на галявину. Нехай всі бажаючі грають.
Оце так. Ведмедик Михайлик, а можна мені подивитися, що там є?
Звичайно, тоді я залишу тобі коробку, а ти коли подивишся, віднеси її на галявину.
Добре, ведмедику.
Сподіваюся, мої іграшки принесуть радість іншим. Бувай, кабанчик Богданчик.
Бувай, ведмедик Михайлик, ще раз дякую. Так, що там ще є?
Привіт, кабанчик Богданчик. О, як цікаво, скільки іграшек. Ой, а можна подивитися?
Це все моє. Не покажу.
Тобі що, шкода?
Так, може, я сам хочу пограти своїми іграшками, а ти, зайць Тімка, мені заважаєш.
Ну, раз так, тоді я піду, а ти грай один.
Не буде.
Кабанчик Богданчик. О, ой, скільки всього цікавого. А давай разом пограємо цими іграшками.
Це ще чого? Це все моє. Іди, куди йшла.
Мабуть, дійсно, я краще піду, а ти грай сам з собою. Але я впевнена, що ці всі іграшки не замінять тобі справжнього спілкування. Згодом, кабанчик-Богданчик, тобі стане сумно та нудно.
Ей, подумаєш, все. Так, що тут ще?
О, динозаврик.
Привіт, зайць Тимка.
Доброго дня, ведмедику Михайлику.
А що з твоїм настроєм?
Та так нічого.
А хочеш, я тебе медом пригощу? Кажуть, що солодке покращує настрій.
Дякую, Михайлику, але я не хочу.
Тоді знаєш що? Іди зараз на галявину, там повинна бути моя коробка з іграшками. Кабанчик-Богданчик, мабуть, її вже приніс. От разом і пограйте, там багато всього цікавого.
Подарував свої іграшки кабанчику Богданчику?
І не тільки йому, всі бажаючі тепер зможуть приходити на галявину та грати ними. А зараз бувай, мені час іти.
Бувай, ведмедику Михайлику. Виходить, кабанчик Богданчик мене обдурив? Він сказав, що це його коробка.
Привіт, привіт. Привіт, привіт. Ви не розмовляєте, іграшки, не рухаєтеся. Щось мені стає нудно одному грати. Іграшки хоча й цікаві, але вони нічого не роблять. Стоять собі, дивляться на мене. А мені все так хочеться з кимось побігати, пожартувати. Мабуть, білка Мілка була права, коли сказала, що мені швидко набридне грати одному. Треба піти віднести коробку на галявину, як казав ведмедик Михайлик. Нехай інші грають. Угу. Ось так. Угу. Так. Ось. Піду. Так. Заяць Тимка, це знову ти? Ось коробка з іграшками, якою ти цікавився. Можеш подивитися.
Невже? А я думав, що ти її додому віднесеш. Вона ж твоя, так?
Так, але не зовсім. Це іграшки ведмедика Михайлика. Він попросив мене їх сюди принести, щоб всі бажаючі могли грати.
Але я спочатку вирішив все забрати собі. Посварився з тобою, з білкою Мілкою, і це все тому, що не хотів з вами ділитися. А потім мені стало сумно грати одному. І я зрозумів, що іграшки ніколи не замінять мені справжніх друзів.
Кабанчик Богданчик, добре, що ти це зрозумів.
Вибач мене, зайць Тимка. Та давай грати разом. Тільки я зараз до білки Мілки збігаю та її запрошу. А ще треба покликати баранчика Яшу, кота Мурчика та мишку Марічку. Всім разом нам буде цікавіше та веселіше. І взагалі, радість це не коли маєш багато, а коли ділишся зі своїми друзями.